Вітаю, друзі! Як завжди, вітаю вас на YouTube-каналі «Фокус». Будемо фокусувати свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, цього разу спілкуємося із політологом Петром Олещуком. Вітаю, пане Петре, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отже, найцікавіше, що відбулося останнім часом, хочеться обговорити, звісно ж, надважливий, надпотужний візит верховного головнокомандувача Зеленського у США. Ну і цікаво звернути увагу на те, що майже одночасно із українською делегацією у Вашингтон відправилися і представники Угорщини. Делегація уряду Віктора Орбана начебто зустрілася із представниками республіканської партії для того, аби попросити їх перестати виділяти підтримку у вигляді зброї та фінансування Україні або заважати виділяти її. Дивлячись на те, хто такий Віктор Орбан, які навколо нього останнім часом новини витають, так би мовити, і розуміючи, що він, здається, стає все більш токсичним, чому на таку зустріч погодилися республіканці, при тому, що вони говорять, що вони начебто за підтримку Україні?
Ну, дивіться, знову ж таки, тут треба просто розуміти, як на мене, що коли ми говоримо республіканці, це достатньо широке поняття. Тобто республіканці – це одночасно велика кількість різноманітних політиків, яких насправді достатньо не так багато позицій об'єднують. Є, звичайно, у них певні спільні моменти, пов'язані, наприклад, з економічною політикою. Тобто республіканці – це традиційно та частина американської політики, яка наголошує на необхідності зменшення державних видатків, скорочення податків і тому подібне. Оце, в принципі, той базис, який об'єднує дану політичну силу. Але при цьому у них можуть бути абсолютно різні політики, політичні, скажімо так, політичні течії, політичні напрямки. І коли, наприклад, оця новина проскочила про Орбана, про зустрічі з республіканцями, він, в принципі, зустрічається з тією частиною республіканської партії, яка уже проти допомоги для України. Тобто є там багато відповідних структур, там ці самі так званий кокус свободи, є деякі інші об'єднання, куди входять, наприклад, деякі достатньо одіозні конгресмени, які так от говорять, так, не треба допомагати Україні. Вони не становлять більшості в республіканській партії, ніколи не становили. В принципі, їх, за великим рахунком, Орбану ні в чому переконувати не треба. Вони самі можуть Орбана переконувати. Тобто це не швидше не спроба переконання, це швидше, скажімо так, зустріч однодумців. Ну, от таким чином влаштована американська політика. Є дві основні партії, які постійно борються між собою за владу, але в рамках цих партій є дуже багато різноманітних фракцій, об'єднань. Ну, так працює демократія. І от як, наприклад, вони визначають кандидата на пост президента? В результаті праймеріс, коли кожен бажаючий висуває свою кандидатуру, за нього голосують в Штатах, і в кінцевому рахунку більшість членів партії, за кого проголосує, той буде кандидатом, наприклад, на пост президента.
І це може бути представник одного крила, іншого крила. Більше того, ну, до недавніх пір достатньо поширеною була практика, коли, наприклад, кандидатом у віце-президенти від даної політичної сили стає представник якогось іншого крила партії, для того, щоб максимально консолідувати виборців. Тому, наприклад, зараз я зустрічав як екс-спікер Конгресу Маккарті, він, наприклад, закликав, щоб Трамп, якщо його, наприклад, номінують від республіканської партії, щоб він взяв собі кандидатом у віце-президенти Нікі Хейлі, яка уособлює інше крило республіканської партії, яка якраз виступає за максимально широку підтримку для України. Тому, от, ви розумієте, коли у нас з'являються новини, що на кшталт, там, наприклад, республіканці заявили, чи там республіканці підтримують Україну, чи республіканці не підтримують Україну, чи республіканці закликають збільшити підтримку, чи республіканці закликають зменшити підтримку. Тут треба в першу чергу ставити питання, які республіканці. Вони різні. Вони ж об'єднуються в республіканську партію не на основі критеріїв зовнішньої політики. Критерії зовнішньої політики для американських політиків є другорядними. Тобто ти можеш бути республіканцем як, наприклад, експансіоністом, так, наприклад, і ізоляціоністом. І при цьому бути республіканцем. Тому що республіканець – це хто? Республіканець, ну от дуже, дуже спрощено, але, наприклад, у порівнянні з демократами, це той, хто за зменшення впливу держави на його життя. Менше податків, менше впливу, менше контролю, наприклад, над озброєнням, менше, знову ж таки, якихось відповідних моментів, пов'язаних із, ну, точніше, більше моментів, пов'язаних із традиційними цінностями, зокрема, сімейними цінностями, звідси, наприклад, питання про заборону абортів, яке є одним із ключових питань в поділі, наприклад, на демократів і республіканців. І от таким чином це працює. А зовнішня політика – це якби, ну, щось важливе, але не воно є визначальним для того, як люди діляться на республіканців і демократів. Тому, наприклад, в республіканці ми бачимо, наприклад, на тих самих праймеріс. Є Трамп, позиція якого далеко не завжди зрозуміла. Є Рамасвамі, який каже, ні, там не треба допомагати Україні. Є Нікі Хейлі, яка каже, ні, треба зупинити Путіна понад усе. І всі вони республіканці, і всі вони змагаються за одного і того самого виборця. Тому що цей виборець, він, в принципі, так думає. Для нього що на першому плані? Значить, перший план – податки, ціна на галон палива. Далі, знову ж таки, питання, яким чином буде врегульовано, наприклад, питання зброї в Сполучених Штатах, володіння, неволодіння, давати, наприклад, вчителям зброю в школах, як, наприклад, це пропонує Трамп, чи не давати. От їх це цікавить, те, що стосується безпосередньо їхнього життя. Стосовно зовнішньої політики, їх можна переконувати. Вони, в принципі, достатньо відкриті для аргументів.
Угу.
Якщо ми подивимось, наприклад, на структуру опитувань громадської думки Сполучених Штатів, то ми побачимо, що до цього часу зберігається достатньо високий рівень підтримки ідеї допомоги для України. Як серед демократів, так і серед республіканців. Серед демократів вище, серед республіканців нижче, ну тому що республіканці – це, наприклад, в тому числі і трампісти, серед яких є певна частина, яка вважає, що не треба Україні допомагати. Але поки що не можна сказати, що вони в більшості в республіканській партії, а будь-яка партія – це в першу чергу виборці. От чого, власне кажучи, їхні виборці будуть хотіти, те вони і будуть обстоювати.
Пане Петре, тобто можна зараз узагальнити таким чином, що умовна Нікі Хейлі ніколи б не погодилась на зустріч із представниками Угорщини, якби вони просили припинити підтримку Україні, так?
Ну, я думаю, що швидше за все вона би таких зустрічей не шукала, тому що вони б їй нічого не дали з точки зору політики.
Угу.
Хоча тут, знову ж таки, треба розуміти, що зустріч сама по собі нічого не означає.
Угу.
Тобто зустріч – це зустріч. Ну, наприклад, ми бачили, як президент України відвідував інаугурацію президента Аргентини нещодавно, і там він, зокрема, мав розмову із Орбаном, прем'єр-міністром Угорщини. Всі ми знаємо, хто такий Орбан, ми, зрештою, з цього почали, да? Тобто, що він, в принципі, уявляє собою, мабуть, одне з найбільш недружніх по відношенню до України урядів Європейського Союзу, і зараз достатньо серйозні проблеми пов'язані з цим. Але президент України з ним спілкується. І ми знаємо, що, наприклад, відбулися так само розмови на рівні міністрів оборони України і Угорщини, міністрів закордонних справ, Кулеба спілкувався з Сіярто, знову ж таки, цього тижня. Тобто це дипломатія, так вона працює. Є певні проблеми, є певні труднощі в наших відносинах, ну, значить, треба не закриватися, треба їх принаймні обговорювати і, можливо, шукати якісь відповідні вирішення цих проблем. Тому я не бачу проблем, щоб будь-який із політиків спілкувався з ким завгодно. Питання в тому, які при цьому він рішення буде ухвалювати, які рішення він буде обстоювати. Це, мабуть, найбільш важливий, найбільш значимий критерій усіх відповідних зустрічей і розмов.
Дійсно, якщо говорити про республіканську партію, можна вжити ось це от таке вже набивши оскому словосполучення «не все так однозначно», люблять росіяни його, так? Що стосується уряду угорського, там от точно все однозначно. І ви вже згадали про зустріч Петера Сіярта, очільника МЗС Угорщини, із візаві українцем Дмитром Кулебою.
Які наслідки цієї зустрічі, які висновки? Тому що мені було дивно, можливо, це моє якесь упередження, бачити обличчя тоді в Аргентині президента України Володимира Зеленського. На обличчі було все написано, коли він спілкувався, мав кілька слів із Орбаном, так, і водночас я бачу дуже таку широку посмішку Дмитра Кулеби, так, він дипломат, і тут можна по-різному судити, який спілкувався і тиснув руку Петру Сіярто, який також доволі таки однозначний в поганому сенсі цього слова стосовно України. Отже, які висновки цієї зустрічі?
Ну, я думаю, що говорити про висновки, мабуть, трохи зарано, тому що в кінцевому рахунку все зводиться до кількох ключових питань, які будуть вирішуватися найближчими днями на відповідному саміті Європейського Союзу. Найбільш значимі для України питання наступні. Перше питання – це ми знаємо, що Єврокомісія раніше рекомендувала розпочати переговори про вступ України до Європейського Союзу, але це рішення, воно має бути підтверджене всіма іншими відповідними європейськими інституціями. Європарламент уже, в принципі, це санкціонував, тобто залишається от останнє питання про вирішення цієї проблеми, цього питання на рівні глав європейських держав. І є позиція Угорщини, яка була озвучена раніше Орбаном, про те, що от він не вважає за можливим навіть піднімати питання про початок цих переговорів. Але він так достатньо хитро це все говорить, він каже, що в мене якби вето немає, щоб його піднімати, але я вважаю, що його не треба піднімати. Тобто я так вважаю. Але чи буде воно піднято чи ні, я не знаю. Ну, коротше кажучи, починається якась гра, яка на даний момент мені особисто нагадує якісь торги. Тобто, очевидно, що Орбан одержав якусь достатньо серйозну ставку з боку Росії. Ми знаємо, що укладені відповідні домовленості щодо, наприклад, ну не лише, наприклад, щодо постачання газу зі знижкою для Угорщини, але крім того, наприклад, щодо будівництва атомної електростанції в Угорщині зусиллями росіян. І очевидно, що Орбан одержав достатньо серйозні обіцянки з боку Росії про те, що він щось може від росіян одержати вигідне для себе. Що далі? Я думаю, що в цій ситуації Орбан, мабуть, остаточно для себе всі варіанти не закриває, але, мабуть, торгується і чекає, що хтось цю ставку переб'є. Чи вдасться це зробити, не вдасться, я не знаю, але це одне з ключових питань. Отже, перше питання – це початок переговорів, санкціонування початку переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Друге питання – це допомога для України, яку так само треба затверджувати. Я маю на увазі допомогу на наступний рік, хоча загалом, наскільки я пам'ятаю, там має бути програма на 4 роки.
яка повинна в себе включати як військову допомогу, так і фінансування для українського бюджету для покриття дефіциту. Тут так само Угорщина може блокувати, хоча з'явилася інформація, що Європейський Союз паралельно шукає варіанти, як можна було б вето Угорщини обійти в цьому питанні.
Пане Петре, перепрошую, здається, вже певні механізми Європейський Союз знайшов, і з'явилася інформація про те, що Європейська комісія 13 грудня може ухвалити позитивне рішення щодо виділення 10 мільярдів євро Угорщині. Це були 10 мільярдів заморожених. Угорський парламент має ухвалити останній елемент судової реформи, якого вимагає Брюссель. І того ж дня закон буде опублікований в офіційному віснику. Ми знаємо, як Орбан вирішує справи останнім часом в Європейському Союзі. Це відвертий рекет. І ось ці от 10 мільярдів, які невдовзі можуть бути виділеними, вони можуть змінити нарешті відношення Орбана стосовно України.
Рекет, да.
Чи це замало для нього і Москва пропонує більше?
Ми цього не знаємо. Ми цього не знаємо, але очевидно, що якщо це питання піднімається саме в такому вигляді, і якщо врахувати, що за понад десятиліття успішної в лапках економічної політики Орбан довів економіку Угорщини до достатньо такого жалюгідного стану, то він справді змушений займатися рекетом, ну просто для того, щоб утримати свою владу. Тому мені сказати важко, але я так розумію, що це може бути цілком елементом, скажімо так, загальної угоди про вирішення усіх відповідних питань. Ну і знову ж таки, це друге питання. Тобто питання про допомогу, його можна, в принципі, вирішувати по-різному, можна вирішувати як звичайним способом, шляхом відповідної програми Європейського Союзу, але зрештою, в принципі, обговорюється і альтернативний шлях. Альтернативним шляхом може бути, наприклад, те, що держави-донори Європейського Союзу, а ми знаємо, що, наприклад, Угорщина, вона все одно ніяких грошей в Україні не виділяє, тому що вона ніяких грошей в загальний бюджет Європейського Союзу не надає, вона лише їх звідти одержує. То, відповідно, держави-донори, які так це все фінансують, вони можуть, в принципі, теоретично фінансувати це напряму. Тобто Німеччина замість того, щоб, наприклад, давати гроші до бюджету ЄС і потім через бюджет ЄС давати Україні, може напряму давати Україні. І зрозуміло, що це вже буде питання суверенного рішення Німеччини, на яке ніякого вето Угорщина не буде мати. Але я так розумію, що і з політичних, і з бюрократичних, і з інших причин європейці бажають цього уникнути і бажають все ж таки домогтися якогось консолідованого рішення. Ну і зрештою питання про новий пакет санкцій проти Росії, 12, якщо я не помиляюся, так само має ухвалюватися. Там є, знову ж таки, питання щодо виключень, це все достатньо довго обговорюється, але висока доля ймовірності, що все ж таки це рішення буде ухвалено. Отже, три питання.
Початок переговорів про вступ України до Європейського Союзу, фінансування для України, програма прямого бюджетного фінансування, ну, зрештою, і допомога військова. І третє питання – це санкції проти Росії. Оці всі питання мають бути вирішені. І зрозуміло, що тут необхідно, щоб всі виступали достатньо консолідовано. Ну, коротше кажучи, подивимося. Поки що я не можу нічого особливо прогнозувати, тому що я розумію, що дуже серйозні зусилля спрямовані на те, щоб домогтися цих рішень, але не менш серйозні зусилля спрямовані на те, щоб їх заблокувати. Ну, коротше кажучи, будемо дивитися.
Стосовно того, що відбувається зараз у Європейському Союзі також, пане Петре, я дуже добре пам'ятаю початок повномасштабного вторгнення. Всі спочатку не розуміли, що відбувається серед наших партнерів, не розуміли, чи варто одразу ж заявляти про якусь підтримку, бо думали, а раптом України не стане невдовзі. Потім був етап прийняття, коли поступово почали виділяти каски. Як ми пам'ятаємо, Німеччина 5 тисяч чи 4 тисячі, не пам'ятаю вже точно, касок нам зобов'язалась передати. Тепер у нас і IRIS-T від них, і різні інші системи оборонні, ППО, в тому числі той самий «Гепард». Та все ж, потім у нас була цілковита підтримка. Зараз, здається, ми йдемо до повернення, коли, знову ж таки, не все так однозначно. В Нідерландах якийсь незрозумілий прем'єр новий, який доволі правих поглядів,
Немає ще поки. Поки що немає.
ще готується. Так.
І не виключено, що... І більше того, я вам хочу сказати, швидше за все не буде.
О, цікаво, коаліція, справа в коаліції, якщо я правильно розумію.
Справа в коаліції. На даний момент ніякої коаліції немає. Більше того, немає ніякого прогресу в питаннях формування цієї коаліції, отже, призначення теоретичного переможця виборів на пост прем'єр-міністра. Я просто хочу нагадати, що минула коаліціада там тривала, здається, днів під 300. От. А не виключено, що нова може тривати так само довго і весь цей час буде працювати чинний уряд. Це по-перше.
Угу.
А по-друге, не виключено, що можуть бути так само і дострокові парламентські вибори, якщо ніякої коаліції вони зрештою не сформують.
Ну, все ж, я вбачаю певну тенденцію. Марк Рютте однозначно однозначніший стосовно України, аніж новий замінник, скажімо так, Фіцо у нас з'являється на політичній арені, знову ж таки повертається, це вже не перший його прихід до влади, той самий Орбан і так далі.
Звичайно, так. Да.
І ще тривожно стає від того, що з'являються нові точки конфліктів у світі. Ми знаємо, що в Південній Латинській Америці там Венесуела із Гаяною можуть скоро розпочати конфлікт, інші частинки світу. Та й підливають росіяни, мені здається, олію в вогонь. Ось з'явилася інформація про те, що у Німеччині оголосили звинувачення 27 учасникам спроби перевороту державного, зокрема, серед них є і громадянка РФ. Добре пам'ятаю події у Чорногорії, там вже чітко заявлено, що були причетні працівники ФСБ Росії, готували також державний переворот на Балканах там.
Тепер Німеччина. Що стосується спроможностей Російської Федерації, їхніх сил, не десь там в Африці або в Латинській Америці, а саме безпосередньо у Європі. Чи, по-перше, їм цікаво це зараз на даному етапі війни? І, по-друге, чи є такі спроможності, чи здатні вони вносити оце от яблука розбрату в уряди різних держав, які, здавалося б, однозначно підтримують нині Україну?
Звичайно, вони цим займаються, і, як виявляється, це робити достатньо просто. Тобто просто береш якихось маргінальних політиків, даєш їм гроші на виборчу кампанію, вони кричать про суспільні проблеми і здобувають якісь місця в парламенті, а можливо навіть на щось і будуть претендувати. От ми бачимо, що це справді достатньо серйозна і гостра проблема для сучасної Європи, для сучасного Заходу. І очевидно, що Захід повинен це відчувати і щось із цим робити, тому що це ж в кінцевому рахунку стосується і викликів для них, а не для когось. Тому що, от, розумієте, тут яка проблема? Захід от постійно він намагається робити вигляд, що він не є безпосереднім суб'єктом нинішньої війни. Тобто вони допомагають Україні, але от самі там уникають ескалації, постійно говорять, що ми з Росією не воюємо. Але для Росії офіційно, з точки зору російської пропаганди, російської політики, російської дипломатії, це війна із Заходом. І вони це вони постійно проголошують, це все декларують, Захід нам ворог, ми воюємо з Заходом і тому подібне. Ну, одразу виникає запитання, а, власне кажучи, якщо Росія декларує себе вашим ворогом, то чи не повинно вас це якимось чином турбувати? Тому що в кінцевому рахунку саме от подібним чином і починалися всі військові конфлікти.
Угу.
Зараз, наприклад, вони, я маю на увазі Росія, достатньо системно працює над підривом спроможності Заходу до захисту себе, руйнація відповідної коаліції, ну, я маю на увазі НАТО, наприклад, зсередини, і тому подібні кроки, які абсолютно ворожі. Тобто, чи є у них якась відповідь на ці всі виклики? Частина з них носять відверто на даний момент поки що гібридний характер, тобто політичні виклики, інформаційні виклики, пропагандистський тиск і тому подібне.
Ну і знову ж таки та сама Франція, хотів би уточнити, от у Німеччині спробували, була історія із Марі Ле Пен, там докорінно поки що не зрозуміло, чи вона прямо отримувала гроші з Кремля, та все ж таки, вбачаючи пропалестинські мітинги там на вулицях Парижу, останнім часом мігранти просто відверто починають вбивати туристів, заявляючи що вони за сектор Гази. До чого це незрозуміло, та все ж таки будь-яка конфронтація, як ми розуміємо, зараз на руку Російській Федерації. Ось та сама Франція, як іще один оплот дипломатії, якоїсь стабільності умовної у світі, і ще одна держава, яка, ну, все ж таки підтримує Україну. Ми маємо і від них справді військову допомогу, ті самі Цезари і так далі. Там є ось той ґрунт, який очікує зерна розбрату, який кине Путін умовний туди.
Ну, звичайно, є. У всіх великих європейських державах це є. Там в принципі, із значимих західних партнерів України, ну, здається, лише в Великобританії немає якихось значимих проросійських політиків і політичних сил, тому що і консерватори чинні, які зараз на даний момент формують уряд, і лейбористи, які є в опозиції, всі повністю декларують підтримку для України.
Угу.
А в всіх інших партіях є такі проблеми, ну і зрештою Ле Пен, якщо я не помиляюся, то зараз її називають лідером рейтингів президентських у Франції. І це, в принципі, не є чимось новим, але тим не менше оці всі тенденції, вони є такими. Ну, вони справді, от Росія достатньо серйозно, системно працює над руйнацією політичних систем держав Заходу зсередини.
Угу.
І вони вкладають у це дуже великі гроші. Чому вони це все можуть робити? Тому що у них ці гроші є. Тому що, незважаючи на усі спроби якось тиснути на Росію за допомогою санкцій, Росія, тим не менше, має ресурси, гроші від продажу нафти, от, яку вона продає, знову ж таки, часто за зниженою ціною, але продає і заробляє на цьому великі гроші.
Угу.
Частину цих грошей вони витрачають на війну проти України, а частину вони можуть витратити на гібридну війну проти Заходу, на підтримку якихось маргінальних політиків, на інформаційний тиск, на створення відповідних фейків і тому подібне. В Росії ресурс для цього є, і вони його використовують.
Пане Петре, наостанок буквально, от дуже цікаво стосовно Великої Британії, справді там не вбачаються якісь проросійські сили, однак там же ж і всередині країни не все так спокійно. Також є проблеми з мігрантами, проблеми з економікою, подолання наслідків того самого Брексіту і так далі. І ця от карусель зміни прем'єр-міністрів, там, пам'ятаємо, зараз у нас чинний прем'єр-міністр, до того була прем'єр-міністерка, до того Борис Джонсон, зараз також може з'явитися, кажуть, Борис Джонсон. Чи варто зараз представникам влади, парламенту обирати і підтримувати екса розуміючи, що той буде яскраво підтримувати політику продовження війни в Україні, продовження боротьби проти Російської Федерації, і чи не оберуть вони шлях тих самих умовних республіканців, які говорять, навіщо нам та війна, давайте розбиратися з проблемами всередині країни. Коротко, якщо можна.
Ну, я подібних тенденцій в Великобританії не зустрічав. Тобто я не зустрічав жодного серйозного політика, який би це казав. Мабуть, це не випадково. Я думаю, що тут два фактори: і суспільні настрої, ну і, в принципі, традиції британської політики, які створюють достатньо серйозні запобіжники проти будь-яких випадкових рішень, якихось відповідних актів популізму.
Угу.
Тому, ну, поки що там, в принципі, все достатньо стабільно.
На щастя. А це якось пропрацьовується із громадянами, із членами парламенту. Ну, їм говорять, ви ж згадайте, ми ж ціла імперія, ми маємо впливати на світ. Чи як у них виходить все ж таки вселяти розуміння британцям, що ми маємо там бути дотичними до тих історій у якійсь там далекій Україні?
Ви знаєте, на це питання, я думаю, можна досить довго розмовляти, але якщо дуже коротко, то Великобританія – це один із прикладів сучасного світу держав, де існує справжня політична еліта. Британська політична еліта – це достатньо складне утворення. Вона не є повністю закритою, тому що в ній, знову ж таки, може бути представлений і нащадок індійських мігрантів, але, ну і, в принципі, Борис Джонсон, який має таке достатньо аристократичне походження.
Угу.
Тобто, але водночас усі разом от вони є представниками цієї політичної еліти, які мають певні достатньо серйозні погляди і, найголовніше, спільне розуміння того, якою є місія, наприклад, їхньої держави у світі, як це необхідно реалізовувати. Тобто, ну, от, політика, політична еліта, відповідальність. От, власне кажучи, так, як на мене, і повинна функціонувати здорова політична система.
Угу.
От, в принципі, у Великобританії ця політична система, незважаючи на оці всі зміни, які ви кажете, да, вона функціонує. Тобто інституції працюють, тобто прем'єр-міністри змінюються, міністри закордонних справ змінюються, міністри оборони змінюються. Тобто от практично всі посадовці від початку повномасштабної війни в Росії проти України в Великобританії змінилися. Прем'єр-міністр, міністр закордонних справ і не один, до речі. Міністр оборони так само. Вони всі змінюються. Політика залишається незмінною. Ну, от якраз це і є приклад того, що буває, коли в державі є політична еліта і є життєздатні політичні інститути.
Дякую, пане Петре, за те, що долучилися. Як то кажуть, Боже, бережи короля, Боже, бережи усіх українських союзників і бережи наших захисників та захисниць, які продовжують нести важливу свою місію, продовжують цілодобово працювати над тим, аби вберегти незалежність, цілісність, суверенітет нашої держави як такої. Дякую вам, глядачі, за те, що долучилися до нас, до нашої розмови.
Дякую.
Дякую за ваші вподобайки. Сподіваюсь, ви їх поставили вже. Якщо ні, зробіть це просто зараз. Дякую за ваші коментарі. Це також просуває наші відео. Підписуйтесь на наш і завжди будьте в фокусі усього, що відбувається у світі. Спілкувалися із політологом Петром Олещуком. Дякую вам, пане Петре.
На все добре.
На все добре і вам, друзі. До зустрічі.